Доброго дня. Бачите, ви розібрав двигун, пробоїна, палець стоїть у шатуні, значить, пальця не переламало, а причина в тому, що пробило блок двигателя. Я грішу, скоріше всього, заклинило масляне кольцо. Я ще вчора удивився, багато я утром залив в нього масла. За день він вибрав почти літр масла. І це було пошкоджене це кольцо, і воно, видно, вилетіло і дало клин. Ось воно видно тут. Зазубрина ось є. Ну, в общем, перервало воно поршень. І коли юбка падала поршня на низ, шатуном він попав між шатун колінвал, шейку колінвала і придавило і видавило дірку. Значить, що я вам скажу? Цій гільзі ось, поршневій цій, шість год. В тому году в мене лопнуло теж маслосъемне кольцо на четвертому циліндрі, він почав брати масло. І прийшлося в тому году весною я міняв кольца. Поставив нові. Ну він і сіяв, я культивував, сапав, орав осінню. То він, значить, був вже притертий. От перегріва він не міг заклинити ніяк. шість год таки це срок. І що виходить? Обірвало, гільзу поцарапало, гільзу викинув я. Цю викидати треба гільзу на смітник, а в мене є стара гільза, старий поршень. Поставлю стареньке, нове ставити не буду. Бо якщо нове поставити, треба його обкатати. В общем, треба ремонтувати. Кольца зніму компресіонні, дивіться, ще геть хороші. Я їх акуратненько зніму, а у мене там маслосъемне є стареньке, без пружинки ще старого образця, то воно хороше. Ну, в общем, десь так.